Добрий день, діти.
Добрий день.
Сідайте. Отож, діти, ми сьогодні розпочинаємо вивчати наступну тему. Як ви бачите з напису на дошці і на екрані, наступна тема, яку ми будемо вивчати, цілий розділ, має назву «Магнітне поле». Перед тим, як приступити до роботи, я роздам вам блоки навчальної інформації, з якими ми будемо з вами працювати. Прошу. Отже, діти, то 3.16. Отже, увага! Теза 1.1. Між провідниками струму виникають сили взаємодії, які називаються магнітними силами. 1.2. Навколо будь-якого провідника зі струмом існує магнітне поле. 1.3. Магнітне поле – це особливий вид матерії, який проявляє себе. Отже, Едік, будь ласка, перша теза.
Між провідниками струму виникають сили взаємодії, які називають магнітними силами.
Так. Отже, між провідниками струму виникають сили, які називаються як? Магнітними. Максим, повтори, будь ласка. Так, тепер переходимо до третього етапу. Зараз ми знову будемо проходити ці тези, але вже будемо старатися трошки вникати в суть того, про що йдеться. Будемо старатися потрошечки знайомитись і розуміти ті всі речі. Отже, тепер маєте декілька хвилин, щоб тези переказати один одному. Будь ласка. Я почну, а ви продовжите. Нагадаю вам, що суть цієї гри: я називаю тезу, кажу, кому її відтворити, той відтворює, а потім передає пас учаснику з іншої команди. Команди у нас будуть тепер без споглядання в блок відтворити те, про що ми говорили. Отже, увага! Як називаються сили, з якими взаємодіють два провідники зі струмом? Правильно. Магнітна стрілка, що це таке? Правильно, Богдан. Як взаємодіють між собою два полюси магніту? Едік.
Одноіменні відштовхуються, а різноіменні притягуються.
Притягуються, дуже добре. Як визначити напрям магнітного поля?
За правилом правої руки.
В котушці, так? В котушці. А в провіднику за правилом